Мама в декреті завжди знайде собі хобі, зібрав інгредієнти, поставив в духовку, достав вже готовий торт. У всіх кондитерів різні умови праці. То якихось таких професійних інструментів навіть не потрібно. Тобто глазурю полив, там трошки присипав горішками і все. Ніхто не знає насправді, скільки це нам коштує. І вони смакують мені, я не знаю, чи смакують вони людям.
Все ж таки доїдають те все, що залишилось.
То я не роблю те, що мені некрасиво. Розумієш, що це твоя провина. Я впустила торт. Працюєш ти часто дуже вночі. Щоб не було прибутку зовсім, то я б не працювала.
Кондитерство зараз – це не просто приготування десертів, це ціле мистецтво. Десерти вражають своєю красою, різноманіттям та смаком. А професія кондитера відкриває багато можливостей. Це «Робисвоє», і сьогодні ми дізнаємося більше про світ смаколиків, поговоримо із професійним кондитером, яка поділиться, як справитися з викликами та як знайти свій унікальний стиль у світі солодощів. А також дізнаємося, чи може ця справа бути справді прибутковою. Ходімо! Вітаю!
Добрий день.
Це ЮліяКондитер і наша сьогоднішня героїня. ЮліяКондитер з 15-річним досвідом. Колись її солодка історія починалась як просте хобі, а тепер це справа всього життя. Від класичних до ексклюзивних десертів її шедеври зачаровують не лише смаком, але й дизайном.
Рада вас вітати. Сьогодні я вас вітаю в студії Мене Республіки, і у нас Хеллоуін, і ми будемо сьогодні робити щось цікаве.
То, можливо, ви можете показати трошки, можливо, і мені вдасться щось цікаве зробити.
Так, звісно, ходімо.
Супер, давайте. Вдасться мені намалювати таке саме, я дуже сумніваюся. Але ми спробуємо. Я думаю, із гарним вчителем все має вийти.
Ну, чим тоньше, то кончик, чим тоньше, тон. <laughs>
О.
Зробимо так от.
Угу.
Зажимаємо між двома пальцями, так трошки прокручуємо і робимо як карандашик, як олівчик.
Угу.
Це розписуєте пряники самостійно, наскільки я знаю, дуже гарні, красиві. Скільки у вас це займає часу? Я це так веду цю лінію 20 хвилин, а у вас скільки?
Ну, я інколи не засікаю прям скільки один розписую. Коли я розписую їх багато, то це швидше, як один.
Ну, я, друзі, показую, що в мене вийшло за ці півгодини. Вийшло розписати ось такий пряник. Це все дякуючи Юлії, бо вона навчила. Але я вам скажу, що це дійсно дуже, дуже цікава справа. І якщо у вас є можливість ходити на такий майстер-клас, це буде цікаво і дітям, і дорослим однозначно.
Я дуже рада, що у вас вийшло і що вам сподобалось.
Дуже вам дякую. Тепер я думаю, що ми можемо більше поспілкуватися саме про кондитерську справу і дізнатися більше від вас.
Так, звісно.
Юля, розкажіть, що стало взагалі вирішальним моментом, коли ви вирішили, що от ви хочете займатися кондитерством?
Я не знаю, воно якось так само склалося. Спочатку це починалося ж просто як хобі. А знаєте, мама в декреті завжди знайде собі хобі. От, і так, спочатку навіть я не думала, що це буде моєю роботою, основною наразі роботою.
А от що потрібно взагалі, щоб почати? І я не знаю, чи є якийсь, можливо, базовий набір кондитера, чи взагалі скільки коштує, щоб почати? Бо, як я розумію, зараз там глядачі дивляться, вони, ну, можливо, якась мама в декреті хоче там почати. І що для цього потрібно, окрім бажання?
<laughs> Ну, якихось таких професійних інструментів навіть не потрібно. Тобто у кожного вдома є духова піч, у кожної хазяйки майже, яка полюбляє випічку, а якщо вона полюбляє і вона замислилась вже почати кондитерку навіть для себе, то в неї є міксер, звичайний побутовий міксер. То є якісь такі маленькі Витрати там формочки роз'ємні, щоб не купляти професійні кільця, тобто в магазині можна легко купити роз'ємні формочки одного-двох розмірів, щоб просто спробувати.
А от які навички, на вашу думку, потрібні кондитеру, щоб бути успішним? І, можливо, є якісь навички, які вам довелося опанувати, яких у вас не було до цього, поки ви не почали займатися?
Основна навичка від відпрацювання вирівнювання. Оце те, що ти, ну, то, як вдома просто печеш, то ти, ну, там глазурю полив, там трошки присипав горішками і все. А якщо ти вже хочеш більш професійний рівень, то ти знаходиш креми, які стабільні, ти навчаєшся вирівнювати. Тобто це треба напрацювати, щоб рука знала, як поставити шпатель. Ну, це основне. А якщо в тебе є якийсь художній хист, то там вже ти починаєш навички малювання, декорування.
А взагалі зараз, які модні тенденції в кондитерстві? Що, як я розумію, 15 років – це вже такий великий стаж. Тобто, як змінилося кондитерство? Що змінилося в дизайнах? Що змінилося в смаках? Які зараз найпопулярніші десерти?
Зараз дуже змінилось, звичайно, від класичних тортів, які ми мали в дитинстві. Зараз це дуже красиві декори. Це можуть бути кремові декори, але зараз вони трошки повертаються з минулого. Ці кремові розочки, звісно, відійшли вже, трояндочки, але все одно є декори, які просто кремом декоруються, візерунки кремові з бантиками, може, ви бачили так. На жаль, мені дуже цікаво робити ярусні торти, але, на жаль, зараз їх замовлюють не так часто. Навіть весільні торти зараз йдуть більш стримані, монохромні або двох кольорів такі, і це невеликі торти. Но частіше, мабуть, замовляють бенто-тортики.
А от смаки взагалі змінилися у людей за 15 років?
Мені здається, не змінились, тому що вони настільки різні, всі клієнти настільки різні, комусь подобається шоколад, комусь з кислинкою, комусь з горішками. Ну, тобто є класика, які люди полюбляють тільки класичні і не готові експериментувати. А є люди, які щось новенького шукають. І тому в мене є і для тих, і для тих.
А от коли взагалі ви починали, і взагалі кондитери починають, які помилки допускають? Як ви вважаєте, чи можливо їх уникнути на початку шляху? І, можливо, є щось таке, що важливо знати починаючому кондитеру?
Важливо, мабуть, важливо знати умови зберігання продуктів, термін зберігання продуктів, бо це дуже важливо І для самого кондитера, щоб не викидати продукти, які вже і не отруїти своїх клієнтів. Треба тренуватись, треба пробувати, відпрацьовувати рецептури. Рецептури насправді дуже багато в інтернеті. Ви можете їх знайти і спробувати. Інколи це не зовсім співпадає з реальністю, але тільки пробуючи, ти зможеш зрозуміти так чи інакше, чи є там помилка, чи нема помилки. У всіх кондитерів різні умови праці, тобто у когось електрична духовка, у когось газова духовка. І до цього всього треба підлаштуватись. Тому не помиляється той, хто нічого не робить.
А чи впливає взагалі оця техніка побутова, яку ви використовуєте, на якість вашого готового виробу?
Ні, для результату, просто результату, для початкового результату достатньо і звичайної. Тобто я деякий час по початку я робила в газовій духовці. До неї теж треба було приловчитись, тому що вона пече по-іншому від електричної. Міксери планетарні, які автоматизовані, і вони полегшують роботу. Вони мають місце як для професійного, як коли ти вже професійно займаєшся, щоб скоротити витрати на твій час.
А от чи є якісь міфи про чи стереотипи про професію кондитера? Можливо, вам як відносяться взагалі рідні до того, що ви кондитери, знайомі, коли ви там знайомитесь з кимось? Чи розуміють люди, що це дійсно робота? Чи це все ж таки для людей це більшість, ну, просто пече тортики, це якесь хобі таке?
Мої рідні завжди відносились до цього серйозно. А люди, є такий міф, люди думають, що це робиться дуже швидко, що це ти зібрав інгредієнти, поставив в духовку, достав вже готовий торт. Да? Дуже часто замовлення, а можна сьогодні, а можна на ранок. Ну, тобто знецінювання твого часу і твоєї праці зустрічається. Ну, люди не знають, скільки ти вкладаєш не тільки свого часу, а ти вкладаєш і своїх грошей в свій ріст, ти вкладаєш в навчання, ти вкладаєш в те, що ти пропонуєш якісний продукт, ти вкладаєш в якісні продукти. І інколи люди думають, що та що там в магазині купив, ти, що там, борошно так дорого коштує, чи цукор, що ти там так. А і ніхто не знає насправді, скільки це коштує і скільки на це витрачається часу. Основний міф, що кажуть, що це дуже дорого. Чому так дорого?
Тому що ніхто не знає, що упакування стоїть коштів, що електроенергія, яка витрачається на стабілізацію в холодильники, на випікання, ну, на все витрачається час.
А от ваша родина, чи балуєте ви їх смаколиками, чи все ж таки доїдають те все, що залишилось, я не знаю, все, що не використали на своєму торті, то як це відбувається?
Так, я бачу, ви бачили багато мемів в інтернеті. Так, насправді, спочатку вони доїдали все, що обрізки, які там залишки, все доїдали. І зараз таке буває, але інколи, звісно, по святах я балую своїх хлопчиків.
А от зараз, те, як ви робите ці десерти, чи є у вас любов до них в плані, щоб поїсти їх? От.
Ні, <laughs> ні, я тільки професійно до них. Ну, тобто мені цікаво з ними працювати. Інколи, якщо я роблю якісь нові смаки, відпрацьовую, то, ну, звісно, мені цікаво, що вийшло з того. Тому що я ніколи не віддаю продукт, який не перевірила на собі.
Але от чи є якісь клієнти, які є важкими? От з якими клієнтами важко працювати кондитеру?
Так, є такі клієнти, не буду навіть <laughs> заперечувати, це дуже буває так. Але складність усіх клієнтів, ну, це як усі люди, всі люди різні, треба підходити з розумінням до цього. Буває складно обговорювати, буває так, це довго, це по одному повідомленню, все це розтягується на декілька днів.
Чи є такі запити, які клієнтів, які ви не можете виконати? Тобто, можливо, поєднання смаків, чи якийсь дизайн, чи...
Інколи було, мабуть, у мене в моїй практиці, мабуть, було двічі, так що я відмовилась. Один раз це був, коли клієнт хотів змінити смак начинки на свій смак, а він в мене був не відпрацьований, і я не віддаю продукт, який я не тестувала і не перевірила. І ще один був у мене такий випадок, коли я відмовилась зробити торт, тому що я не роблю те, що мені не красиво. Ну, тобто, я навіть не буду казати, що це було, але я відмовилась зробити торт, бо я вважаю, що не можна робити торт таким.
Який ваш особисто найулюбленіший інгредієнт, з яким ви любите працювати, можливо, якийсь крем, з яким легше всього? І в той же час, чи є, наприклад, чорний список інгредієнтів, з якими, ну, от дуже важко кондитеру?
Так, у мене є, звісно, і улюблені продукти, і продукти, які я не Не використовую, я навіть не використовую. У мене немає, наразі немає жодного торту з бананом. Я не дуже полюбляю банани, і я пробувала карамелізовані банани, але вони мені не смакують. Якщо не смакують мені, я не знаю, чи смакують вони людям. А люблю я працювати з крем-чізом, з кремом з маскарпоне, дуже смачно, кавові креми. Ну, тобто це те, що робить десерти ніжними і з ноткою або вершковою, або кофейною. Ну, так то мені дуже подобається.
Чи є якісь страхи у кондитера? Що сниться? Який цей страшний сон кондитера?
Страшних снів так багато, я вам не можу навіть передати, <laughs> наскільки їх багато. Перший страшний сон – це загубити замовлення. Тобто, коли в тебе багато замовлень, в тебе переписки, і ти відповідаєш одразу декільком людям, потім ти намагаєшся згадати, кому ти що пояснював, десь записати. Тоді, якщо хтось десь загубилася ця переписка, і так буває, що інколи, а чи все в селі на завтра? І ти розумієш, а що ж у мене на завтра? І в мене ще один великий страх, це було двічі також в моєму житті, коли я впустила торт. Я впустила торт, просто поспішаючи запакувати, я впустила торт, і він деформувався.
То він готовий, він упав.
Так, він готовий був до віддачі вже, і мені треба було просто поставити в коробочку. Я зачепила тортом за коробочку, і він просто перевернувся. І інколи це ти вспіваєш переробити, а інколи не вспіваєш. І найбільший страх підвести клієнта. Ти розумієш, що це твоя провина, і ти почуваєшся ще гірше від того, що ти навіть не можеш це виправити.
Якщо така ситуація, от як ви сказали, ви, наприклад, впускаєте торт, це там лічені хвилини до того, як його віддати. Як виходити з цієї ситуації і взагалі, чи є вихід з цієї ситуації? Якщо є час переробити, перероблюйте. Якщо немає часу, що робити?
Ну, я виправдовую, що тут виправдовуватись, так? Я, звісно, вибачаюсь і пояснюю, що сталася ситуація форс-мажор. Якщо можу я щось запропонувати натомість, якщо в мене є, якщо людині підходить, вона погоджується, я перероблюю з того, що в мене є, але інколи варіант не підходить, людина каже, що що вона дуже розстроєна. Я розумію, і я повертаю кошти.
Взагалі, наскільки фізично важко бути кондитером? Як я розумію, це ви постійно на кухні, ви стоїте біля міксера, потім біля плити, духовки. Тобто це все-таки фізично важко чи ні?
Фізично це важко, коли багато замовлень і в тебе вони нашаровуються один на одного. Важко не переплутати, кому який вагу не переплутати, начинки не переплутати. Фізично важко, бо працюєш ти часто дуже вночі. Щоб віддати зранку якісний продукт, свіженький. Дуже складно, що ти працюєш вночі. Тобто в тебе ненормований день. Коли ти працюєш вдома, в тебе ненормований день. Ти і зранку печеш, і вночі збираєш, і декоруєш.
Чи прибутково це взагалі? Чи є якась перспектива, чи це якби залишаєтесь ви домашнім кондитером, чи взагалі які є шляхи і наскільки реально на цьому зробити свою якби професію прибутковою?
Ну, наразі я відкрила індивідуальну діяльність, це моя основна робота. І якщо б не було прибутку зовсім, то я б не працювала, бо за що жити, якщо так працювати, да, в мінус. Наразі ось ми знаходимося тут, в студії. Це як одна з гілочок кондитерства, це проведення майстер-класів для початківців. Наразі це майстер-клас буде з розпису пряників до свята Хеллоуін. Це дуже цікаво, коли ти молоде покоління затягуєш у цю справу, і деяким дітям настільки це заходить, що вони потім і вдома починають це робити. І дивись, може, і будуть нашими колегами.
Друзі, це була програма «Робисвоє». Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. А я похизуюся своїм печивом, яке мені вдалося зробити за такий короткий проміжок часу. Тому для першого разу, я думаю, непогано, все можливо. Ми залишаємо контакти Юлії в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на її інстаграм, на наші інстаграми, і ми будемо вас чекати у наступних випусках.